Слава Україні! З вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про отакий комікс "Скотт Пілігрим". Це четверта частина, всі інші ви можете побачити ось тут. І це доволі незвичайний, прикольний і цікавий комікс. Його читати доволі легко, швидко і цікаво. Дуже прикольні ілюстрації, а сама історія і сам сюжет дуже незвичайний. Також всі інші відео про Скотта Пілігрима ви можете подивитися на нашому каналі. І чим ж незвичайний сюжет і чим ці комікси незвичайні? Це типу як любовні комікси, любовна така історія, але вона не так сильна, не така сильна увага звертається на романтиці, як в деяких творах, а вона тут більш така як прикольна тим, що сюжет незвичайний. І те, що тут події відбуваються як таке, як наче в якійсь грі. Хоч виглядає як справжнє життя, але тут ти можеш отримати якісь додаткові бали до сили, до здоров'я, там, додаткове життя і так далі. І сам головний персонаж Скотт Пілігрим. Тут розповідається про його колишніх, теперішніх. І зараз він зустрічається з Рамоною. І як те, що в цих коміксах розповідається більшість, про те, як він б'ється з її колишніми. Це доволі <laughs> незвичайно, тому що такого я ще ніде не бачив, щоб хлопець бився за колишніми його дівчини. І коли він їх перемагав, то він отримав з них якісь гроші і, можливо, ще якісь бонуси. Також розповідається про його колишніх також. І в цьому творі ми бачимо його колишню і її колишню. Так, це доволі, доволі незвичайно, але йому довелося битися ще й з її колишньою. І також розповідається про його минуле, про її минуле, і як самі події в коміксі дуже цікаві, незвичайні і цікаві. Ці книги читаються дуже легко, тому що коли ти їх відкриваєш, починаєш читати, тебе це захоплює, це цікаво просто, не важко, взагалі так легко. Але хочу вас попередити, я коли читав першу книгу, мені під кінець вже було так трошки навіть погано, тому що не те, що погано, а для мене це було занадто незвичайно, як про якогось хлопця, як він зустрічався з кимось, потім з другою почав зустрічатися, а потім йому ще довелося битися з колишнім нової дівчини, і це взагалі для мене було забагато. А потім я вже до цього звик, і це було дуже цікаво. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!